Основну лекцію ми закінчили. Я спеціально робив лекцію хвилин на 40, може, чи трошечки більше. Все-таки, розумієте, от наскільки з досвіду проведення Zoom занять більше 40 хвилин, ну потім починає сприйматися все значно гірше. Якби ми працювали в нормальній аудиторії, то там можна було і робити лекцію більше, ніж годину. Тому, виходячи з досвіду, ми з вами працюємо таким чином. Ви прослухали, напевне, у всіх з'явилися якісь думки, якісь ідеї і якесь, в принципі, якісь питання. Тому зараз ми можемо спокійно потратити певний проміжок часу на те, ви задаєте питання або висловлюєте свою точку зору, я відповідаю. Будь ласка.
Доброго дня, можна я тоді задам питання?
Будь ласка.
Так, я Сорока Давід, і у мене питання. Оце ж перебіг одинички і дев'ятки, але, наприклад, якщо брати дату 1941, якраз таки початок німецько-радянської війни, то починається радикалізуватися рух українського визволення, тобто прихід якраз таки вже більшості національних сил, націоналістичних сил до зброї, але виходить, все одно вони зазнають поразки, тому що Роланд і Нахтігаль розпускаються. І виходить, пора навіть з проголошенням відновлення незалежності, котре сталося у Львові, ми зазнали поразки в цьому плані. То виходить, на цю дату також невдача. Хоча там і перебігається і одиничка, і дев'ятка.
Розумієте, дану дату треба трошечки по-іншому дивитися. Справа в тому, що якщо ми говоримо про події Другої світової війни і, власне, коли в Україні почались відбуватися ці події, ми повинні говорити з 1939 року. Тому що, власне, Карпатська Україна і захоплення радянськими військами частини Польщі або західноукраїнських земель, які тоді входили до складу Польщі, це якраз початок головних подій. Тому ми повинні виходити із цієї дати. А стосовно 1941 року, тут фактично дзеркальна дата з 1914, початку Першої світової війни. Тому тут трошечки працюють інші коди. Власне, державність в повному розумінні цього слова, якщо ми беремо з 22 по 1991 рік, вона існувала як УРСР в складі Радянського Союзу. Спроба відновлення була дійсно в 41-му році, але враховуючи, що вплив був мізерний, її дуже швидко задавили, тому вплив на загальну територію України був невеликий. Тому дана державність більше як своєрідний символ, що українці хочуть бути в складі держави. До речі, якщо загалом от зробити висновок із сьогоднішньої лекції, що я хотів довести? Я хотів довести одну дуже важливу думку. Дякую, що ви якраз нагадали про неї. Незважаючи на те, що в Україні були різні періоди державності, бездержавності, напівдержавності, дуже важлива якість в українців, в принципі, в цієї території України, що вона як фенікс, вона відроджується. Тому якраз те, що відбулося в 41-му році, це спроба запалити. Вона не дала, на жаль, не розгорілося оте велике полум'я, хоча певний вплив був і діяльність потім ОУН, УПА, і яке існувало фактично до середини 60-х років ХХ століття, воно показувало, що таке відродження можливо бути, потім українці будуть цим займатися. І потім далі воно запалило дисидентський рух, далі і далі і далі. Але, в принципі, якщо ми беремо чисті варіанти державності, Україна, незважаючи на втрату своєї державності, вона все одно відроджується. Ну, от приблизно так.
Дякую за відповідь. І у мене там одне зауваження. Там у розрахунках щодо державності під час визвольних змагань там було вказана п'ятірка, але ж 17 і 21 – це 4 роки.
Там воно рахується так краще. Люди, коли дивляться, їм краще сприймати оці циферки, які на 5 закінчуються, які на 0, і воно краще сприймається.
Угу. Ну, все-таки побачив, що деяка помилка там була.
Але фактично, якщо ми говоримо до 22-го року, ну, навіть існування Української Соціалістичної Радянської Республіки, це все одно державність, поки вона не війшла до складу Радянського Союзу. Тому там такого принципового протиріччя там десь 5 років і є.
Поняв. Дякую.
Добрий день, можна я скажу кілька слів?
Будь ласка.
Олена Любавець, це НУБіП. Я хочу сказати, ну, стосовно вашого варіанту подачі хронології. Справа в тому, що <clears throat> вона не завжди співпадає із загальноприйнятими вже в історичній науці періодизаціями. Ну, по-перше, якщо ми візьмемо існування Київської Русі. Дата 1240 рік, це була поширена дата ще за радянських часів, і це відносилося до падіння Києва від монголо-татар. І причому ця дата найчастіше вводилася тільки в підручниках. В спеціальній літературі, навіть за радянських часів, існувала зовсім інша дата, і запровадив науковий обіг свій час ще Толочка, <clears throat> що датою існування кінцевої Київської Русі це було 1132 рік правління сина Володимира Мономаха Всеволода Великого. Після його смерті, це чітко записано у більшості фахових видань саме дослідників, які займаються цим періодом, Київська Русь припиняє існування як більш-менш єдина територія, розпадається на окремі князівства. І це є дата кінцевого існування Київської Русі. Далі йде вже через певний час відновлення Галицько-Волинської держави, те, що ви кажете, Українська держава. Тобто, подивіться, так як ви виклали, ми зараз бачимо певну таку дуже дивну суперечність. Виходить, що у вас одночасно існують дві держави – Київська Русь і Галицько-Волинська держава. Ну, як це може бути? Для мене це, ну, є такий факт неможливий. Це один момент. Другий момент стосовно періоду Гетьманщини. Так? Зараз в науковий обіг, так, у нас була достатньо тривала дискусія в науковому середовищі, як датувати визвольну війну середини 17 століття. Так? І після довготривалих всіх цих пропозицій на сьогодні, наскільки я знаю, домінуючою є все ж таки варіант, запропонований Степанковим, Смолієм, і у нас визвольна війна закінчується, датується 1648-1676 рік. У вас чомусь цей рік 1700 Який я сказала, 76-й, взагалі випав. Хоча це якраз ключовий рік, коли Дорошенко складає булаву, практично припинення гетьманування на посади гетьмана на правобережжі і всі ці катастрофічні процеси. Тобто тут теж у вас якось, ну, все дуже схематично і не зовсім, скажімо так, можна підв'язати багато речей під ось цю вашу схему. Ну, далі так більш-менш можна. Ось в мене такі зауваження.
Добре, дякую вам. Справа в тому, що я з самого початку сказав, що це не класична схема, яка прийнята сучасною історичною наукою. Це схема, яка намагається показати певні нюанси. І зараз я поясню, чому саме так. Справа в тому, що я чітко визначив, що для свого дослідження я беру період з 1199 року, коли, власне, виникла Галицько-Волинська держава. Київська Русь в такому плані мене особливо не цікавить, тому що це поєднання не лише українських земель, а і різних територій. Певні елементи Київської Русі продовжували існувати у вигляді хоч би того ж самого Київського князівства. І чому я беру саме дату 1205 рік? Тому що воно для мене важливе. Це саме Київське князівство, яке ввійшло до сфери впливу Данила Галицького, і де там Тисяцький Дмитро був і все інше. Тобто це не просто Галицько-Волинська держава, це Галицько-Волинська держава разом з Київщиною. І тому дата захоплення монголо-татарами в процесі формування української державності для мене була важлива. Стосовно Смолія і Степанкова, 1776 рік – це рік фактично завершення української революції, ну як згідно їхнього датування. Я не ставив собі за ідею розглядати українську революцію як такову. І тому я взяв дві базові дати. Дата смерті Богдана Хмельницького, після якого, власне, починається руїна, і дату я виділив, для мене вона є ключовою, 1709 рік. Я сказав, що я вводю нове поняття, і це нове поняття як напівдержавність України. На мою думку, з 1709 року, коли Україна втратила дуже багато в плані існування державності, саме це почалося після 1709 року. Хоча революція як такова, вона продовжувалася і існувала до 1776 року, це однозначно.
Ну, так, зрозуміло. Єдине, що от паралельне існування Русі і Київської Русі, і Галицько-Волинського князівства, ви кажете, що це як дві держави, як два етапи. Тут воно, ну, якось взагалі не складається, на мою думку. Так, це ваш, да, погляд.
Ну, добре.
Дякую.
Добре, дякую. Так, далі. Молодше покоління. У нас велика кількість студентів, молодих людей. Будь ласка. Чи всі, як завжди, порозбігалися і сплять? Так, ще раз запитую, в кого є які запитання. Я запитую, чи в кого є які запитання. Будь ласка. Тим більше я бачу, що істориків достатньо багато. Або майбутніх істориків достатньо багато. А ну, по чату немає запитань? Поглянь.
Розрахунки задіяти до Кубані чи інших земель, які були насичені українцями.
А ну ще раз.
Чи можна такі розрахунки задіяти?
А показати можна чат, щоб я бачив запитання? Ага. Запитання з чату, чи можна такі розрахунки задіяти до Кубані чи інших земель, які були насичені українцями? Ну, в принципі, як цей метод, його можна використати до будь-якої країни, не лише конкретно до України, як методику. Але стосовно Кубані і інших земель, ну, я бачу там тільки базову дату 1918 рік, коли Кубань також намагалася доєднатися до території України, тобто злука могла відбутися як на захід, так і на схід. Стосовно інших, да, треба визначатися і дивитися, але як таку методику її використати можна.
Так, добре. Так, ну що, судячи з усього, я бачу, що питань більше немає. Бажаючих виступити також немає. Я дякую всім за нашу роботу. Ну, є таке бажання у всякому разі, як дозволяють умови нашої війни, нашої техніки і всього такого іншого. Для наших істориків я буду давати повідомлення, і ми будемо проводити в режимі відео. Да, а для наших гостей і друзів ми можемо давати такі лекції приблизно раз в місяць. Я буду обирати такі достатньо цікаві теми, які можуть викликати обговорення, і з якими багато хто може не згодитися. Це дуже добре. Якраз в спорах і народжується істина. Тому дякую всім за приєднання. Думаю, що ви не даром потратили цю годинку, і сподіваюся, що дана методика також знайде своїх читачів, глядачів і всього такого іншого. Дякуємо всім. До побачення.
До побачення, дякуємо.
До побачення.
До побачення.
На все добре, дякуємо.
Побачення.